Ось на 15 вересня вже буду знімати сорт груші під назвою "Кілограмова". Ну, ризикну цей рік. Ну, саме під такою назвою прийшла, я думаю, назва умовна, тобто придумана. Поки кілограмовою і не пахне. Але це все ж дерево на сіянці, ось таке красиве дерево. Що там буде далі? Буду спостерігати, як її потім збирати. Ну, я вже бачив, оси її під'їдали. Це вже такий сигнальчик, що вона або дуже солодка, або вона вже стає солодкою, бо скоро вже споживча стиглість назріває. Ось. Тут вже її щось їло, вона вже м'ягенька, солоденька була. Все, ще там декілька плодів. Ось така "Кілограмова". Ну, не знаю, викидати не буду, залишу сорт. Буду якби спостерігати. У мене ж завдання не лише перевіряти сорти, а й знаходити сорти. Нехай він, може, назва буде не точна, але якщо це він дає достойні плоди, такі гідні уваги, гідні якби для того, аби їх вирощувати, і підходять за всіма параметрами особисто для мене, то чому б її не залишити? Буду перевіряти. На цьому все. Дякую за увагу.